На вулиці сиро, мокро, на город не підеш. Картопелька вже зварилася. Тож порозважаємося на кухні. Картоплю доварюю, розігріла паштет. Вже наготовила миску з водою. Здогадуєтесь, що це буде? Буде вареники. Рибку іще кой-хто буде чистити, ну не я. Тісто вже я замісила, кульочком його вкрила, відпочиває. Збігаю іще на город по зелену цибульку для засмажки. І спостерігаю я із свого вікна на таку красу. А ну, дівчатка, мені ось цей пейзаж щось нагадує, а вам? Ну, приберіть наш паркан і отам лісосмугу вдалині. І пишіть мені свої коментарі, свої варіанти в коментарях.